Розкажу про Авію Троттер. Перше про її біографію. Авія Троттер – дочка Гарпії і кентавра. Гарпія це таке, це наполовину людина, але в неї замість рук крила. А кентавр – це напівлюдина, напівкінь. До його живота в нього людське тіло, а вже низ, ноги, то в нього вже таке, як в коня. Їй 16 років. От. І тепер про саме волосся. Волосся в неї березового кольору. В неї березового кольору. І такого яскравого березового кольору, але ще на камері може не бути видно, в неї такі сині і світло-березові. Далі. В неї є макіяж, дуже такий оригінальний. Самі в неї як брови, в неї тут як бровки, але вії, точніше, і тут пір'я. І теж таке саме на низу. А самі тіні неї яскраво, в неї вишневого кольору. Брови в неї такого темно-темно-малинового кольору. Губки в неї такі такого фіолетового. І шкіра теж ніжно-фіолетового кольору. Так далі до тіла. Тіло в неї дуже цікаве. І одяг теж. Одяг представляє в себе такий жакет, він сам вишневого кольору, і тут є в клітиночку. І під ним в неї така, це як маючка, тут воротник, і сама вона такого голубого кольору. В неї на руках, кісті рук в неї чорні. Чому в неї іменно чорні? Тому що вони, ті, що її зробили, вони хотіли зробити ніби що це як рукавички. І тут ще є такі як вильки, такі голубенькі. І руки в неї дуже так цікаво покриті пір'ям. І на правій руці неї вишневого кольору браслет, а такий більш менший, менш ширший, а от на лівій то в неї ширший, такий як обмотаний, фіолетового кольору. Далі про її такі ноги, можна так сказати, кобилячі.
Вони в неї, як ми бачимо, в неї відрізняються. Шкіра в неї сама такого ніжно-фіолетового, а самі ноги і як тіло до живота в неї такого фіолетового. Потім в неї ще є такі узори. Узори в неї на лівому боці. Ось такі як черепки, черепки Монстер Хай і всякі цяточки різних. Чекайте. Ось. І вони нагадують My Little Pony. Ось там, наприклад, як My Little Pony, це Applejack, то в неї теж є cutie марка. Ось. То таке саме, здається, що це є cutie марка. Але ще такі узори в неї є на правій нозі. А так все. Тепер на ножках в неї є такі, як це сказати, наколінники, накопитники, щось таке. Вони самого чорного кольору, і тут ніби в неї як ремішок тут, і тут так, ну як сказати, така підкова. Ось, і прокрашено тільки таким сірого кольору, таким застіжка. Тут теж <laughs> з двох сторін. Далі. Тепер в неї є ще хвіст. Хвіст такого самого кольору, як і її волосся. І він як ніби обмотаний такою як резиночкою чорною. Ось. І тепер поговоримо про аксесуари. Аксесуари і про її шарніри. В неї є шарніри, як в кожної монстряшки, голова рухається вправо-вліво, вперед-назад. Теж в неї плечі рухаються, локоть і кість руки самої. Ось. І в неї ще такі, можна сказати, що ця лялька, вона в неї найбільше шарнірів, ніж в таких простих. Ось. В неї аксесуар, це кажу, браслети і ось такий капелюшок. Капелюшок сам чорного кольору, як наїзник, як від наїзника. І тут збоку є такі три пір'їнки, які такі, як стрілки на низ чорного кольору виділені. Ось. Вушка в неї такого загостреного кольору, ось загостреної форми. Ось. Носик в неї такий, як не всіх монстряшок, в неї якийсь такий більш, Кругліший якийсь такий. Ось. Тепер прошивка в неї доволі нормальна. Ну, середня. В неї покрашено голова сама такого березового кольору, щоб якщо була лисина, щоб її не було видно. Помітно, щоб її не було. Ось, тепер далі капелюшок. Капелюшок тут ремішки, він застягується ось тут. Тут є така застіжка. Просто відшпилюємо, і ось така у нас авія. Авія в цьому капелюшку якось так, ну, без капелюшка дивиться якось дуже просто. Знаєте, а з капелюшком більш гарніше. Ось, і ще в неї такі є, як на початку волосся в неї, як на всіх монстряшок, от як, наприклад, Ебі. Ну, ось як Ебі, в неї все прямо йде. А от як в неї ось тут, як на лобі таке, як трикутник, якось так, і тут хвильки такі, знаєте, от похоже трошки на ось на Джіджі, але в неї дуже-дуже, ось на Джіджі похоже, тут, бачите, яка така хвилька, але не дуже, бачите. Взагалі це, бачите, якщо носик подивитися, то він трошки більш приплюснутий. Ось. Аксесуари в неї. Це такий, ну, це не сідло, напівсідло, тому що тут немає самого сідла, подушечки, а ремішки. І дуже це цікаво виповнено, тому що сам ремішок, від нього йдуть як цепи. Перший цеп тут такий як в замочку і підкова. Далі збоку ось так йде теж як цеп, тут підкова і те ж саме йде до кінця. І тут ще з'єднує ремішок. Як знімається? От ззаді в неї є ось така шпилючка, можна так сказати. Ти береш і знімаєш раз, ось тут два, і ось тут під низом, чекайте, три. І все, і знято. І така вона виглядає без всіх таких, як ось, без всіх аксесуарів, ну, якби без того сідла. І ще додатковий такий шарнір, додаткові шарніри. Це якщо ми знімемо кофточку, ми побачимо, що в неї якось, ну, якась не така структура тіла. Ось тут в неї якось так як виділено. Чому в неї виділено? Вона може нахилятися як легенько назад і вперед. І може ось так обертатись. Це зроблено для того, щоб ця лялька не для ігор. Ну, хто хоче, як її вважає. Більш вона підходить як для фотографій, фотосесій, тому що вона така більш фотогенічна, можна так сказати. І це спеціально зроблено для того, щоб фотографам краще було їх фотографувати. Ось тепер зараз надіну назад. Піджачок їй дуже гарний. І ще в неї є такі. І ось тут в неї, якщо зняти, в неї дуже худі ножки. Ось тут покрите пір'ям. На всіх копитах. Ось. І як в кожної монстряшки в неї рухається сама як бедро, коліна, ну і сама як п'ятка, не п'ятка, щось таке. Але дивіться, в неї, якщо простої монстряшки, то в неї тільки бедро, литка і коліно. Ось, а от сама ось ця ну, як кістка, як п'ятка, можна так сказати, в неї не рухається, тільки хлопців. Недавно випустили хлопців, яких рухається, так як п'яточка. А в неї рухається. А от ззаді в неї просто рухається литка. Так сказати, і в неї, якщо так подивитися, рельєф такий як м'язів, так вона дуже сильна. Ось така. І далі, і ще, чому вона дочка Гарпії, тому що до неї є такі крила, в неї є такі крила. Крила самі чорного кольору, і вони так плавно переходять в березовий колір, що тут багато чого в березовому кольору. Ось, і тут є такі палички, щось таке. Тут, і в неї є тут розріз такий во. І тут береш і вставляєш ці крила. Але в неї крила завжди відпадають. Тому якщо там буде резинка, ви її не знімайте, чесно. Я рискнув, і ось що вийшло. І така вона виглядає з крилами. В неї завжди відвалюються ці крила, мене вже то трошки задовбало. Бо скільки я її надіваю, стільки воно і відпадає. Ну, в принципі, все. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Скажи всім дякую, папа.
Всім дякую, до побачення!